Цей чотиристарічний метод під назвою кьо-джитсу усував лінь у самураїв без використання сили волі чи дисципліни. Він працює завдяки трьом оманливо простим принципам, і все починається з розуміння того, чим насправді є лінь. Те, що ми називаємо лінню, насправді є неправильно інтерпретованим сигналом про завдання, ваш підхід або ваш поточний стан. Подумайте про те, як ви можете годинами дивитися серіали на Netflix, але відчувати лінь щодо важливої роботи. Різниця не в енергії, це щось зовсім інше. Ось чому сила волі та дисципліна так часто підводять нас. Ми боремося не з тим ворогом. Коли самурай вагався, це було не через лінь, а через стратегічну оцінку. Вони розуміли, що кидатися вперед без належного сприйняття означало вірну поразку. Так само ваш опір початку завдання містить цінну інформацію, яку більшість систем продуктивності радять ігнорувати. Ось що відбувається насправді. Ваш мозок постійно обчислює співвідношення цінності до зусиль для будь-якої діяльності. Коли цей розрахунок не на користь дії, ви відчуваєте те, що сприймається як лінь. Але це не вада характеру, це спроба вашого розуму зберегти енергію для справді вартісних починань. Уявіть такий сценарій: ви відкладали важливий проект днями. Традиційна порада каже: змусьте себе почати, використовуйте правило п'яти секунд або розбийте його на менші завдання. Ці підходи розглядають лінь як ворога, якого треба перемогти. Але кьоджитсу застосовує радикально інший підхід. Замість того, щоб боротися з собою, кьоджитсу вчить нас запитувати, що насправді говорить мені цей опір. Можливо, підхід хибний, можливо, вам бракує важливої інформації. Або ви можете переслідувати чиєсь визначення продуктивності, а не те, що справді важливо для вас. Сучасна психологія підтверджує цей інсайт. Дослідження показують, що прокрастинація – це не про поганий тайм-менеджмент, а про емоційну регуляцію. Ми відкладаємо завдання, які викликають негативні емоції. Лінь, яку ви відчуваєте, це насправді спосіб вашого розуму уникнути психологічного дискомфорту. Ось що відбувається, коли ви застосовуєте цей принцип. Замість того, щоб витрачати енергію на боротьбу з собою, ви отримуєте миттєву ясність. Ментальний туман розсіюється.
Ви перестаєте бачити себе ледачим і починаєте розпізнавати конкретні перешкоди, які можна усунути безпосередньо. Наприклад, Джеймс місяцями намагався почати писати свою книгу. Кожен лайфхак продуктивності підводив його. Коли він застосував перший принцип кьоджитсу, він зрозумів, що його опір був не лінню, а невизначеністю щодо структури книги. Щойно він вирішив справжню проблему, письмо стало легким. Ключовий інсайт полягає в тому, що лінь – це симптом, а не хвороба. Лікування симптому ніколи не створює тривалих змін. Кьоджитсу вчить нас дивитися глибше, на справжню причину опору. Щойно ви усвідомите, що лінь – це ілюзія, ви зможете зрозуміти, що насправді говорить опір. Це приводить нас до другого принципу кьоджитсу – читання опору як цінної інформації, а не як перешкоди. Подумайте про самурая, який стикається з сильнішим супротивником. Замість того, щоб зустрічати силу силою, бій, який вони програють, вони використовують власну силу супротивника проти нього. Саме так кьоджитсу справляється з опором. Замість того, щоб боротися з ним, ви вчитеся розуміти і перенаправляти його. Опір проявляється трьома основними способами, кожен з яких говорить вам про щось важливе. Перший – опір методу, коли ваш підхід не підходить для завдання. Другий – опір часу, коли це просто не найкращий момент для цієї конкретної роботи. Третій – опір меті, коли завдання насправді не пов'язане з тим, що дійсно важливо для вас. Сьогодні нам постійно кажуть пробиватися крізь опір, але кьоджитсу розкриває, чому це дає зворотний ефект. Змушувати себе рухатися вперед означає працювати проти своїх природних сильних сторін і ритмів, що призводить до поганих результатів і вигорання. Коли ви уникаєте написання того звіту, замість того, щоб називати себе ледачим, запитайте. Quote два два. Можливо, вам потрібно обговорити деталі перед написанням, опір методу. Можливо, ваш мозок краще працює над такими завданнями вранці, а не пізно ввечері, опір часу. Або, можливо, ви не бачите, як цей звіт насправді важливий у загальній картині, опір меті. Візьмемо Майкла, програміста, який мав труднощі з проектами, якими він мав би захоплюватися. Використовуючи цей принцип, він виявив, що його опір був не лінню, а сигналом, що робота наодинці йому не підходить. Коли він приєднався до команди, його опір зник, а продуктивність зросла. Практичне використання просте. Коли ви відчуваєте опір, зробіть паузу. Не критикуйте себе. Просто запитайте. Quote три U.
Потім скоригуйте дії на основі відповіді. Цей перехід від боротьби з собою до розуміння внутрішніх сигналів трансформує те, як ви працюєте. Розуміння опору як інформації відкриває нову можливість – стратегічне позиціонування, яке робить дію легкою. Третій принцип кьоджитсу – це те, де все збирається воєдино – стратегічне позиціонування. Quote чотири. Як писав легендарний самурай Міямото Мусаші, описуючи підхід справжнього воїна до конфлікту. Замість того, щоб покладатися лише на силу, вони маніпулювали умовами, щоб зробити успіх неминучим. Ця мудрість трансформує наш підхід до будь-якого завдання. Більшість систем продуктивності кажуть «Quote п'ять» або «Quote шість. Але кьоджитсу пропонує розумніший підхід. Позиціонуйте себе так, щоб дія стала неминучою. Це різниця між плаванням проти течії або за нею. Пункт призначення той самий, досвід зовсім інший. Ось що робить позиціонування таким потужним. Коли воно виконане правильно, воно робить силу волі майже непотрібною. Як вчить стародавня японська мудрість, вправний воїн влаштовує умови так, що шлях вперед стає єдиним природним вибором. Це працює через три практичні елементи. Перший – фізичне позиціонування, ваше фактичне оточення. Очистіть робоче місце від відволікаючих факторів для зосередженої роботи. Використовуйте фоновий шум для творчих завдань. Вставайте для швидких рішень. Ваш фізичний простір формує ваш ментальний простір. Другий – ментальне позиціонування, ваше мислення та підхід. Розбивайте складні завдання на очевидні наступні дії. Використовуйте часові обмеження для створення ясності. Задавайте кращі запитання, щоб переосмислити виклики. Третій – соціальне позиціонування, люди навколо вас. Працюйте поруч з іншими, хто має схожі цілі. Робіть публічні зобов'язання. Знайдіть партнерів по підзвітності, які розуміють ваші цілі. Гохан, розробник, який постійно пропускав дедлайни, застосував цей принцип, створивши те, що він назвав середовищем потоку. Він виявив, що робота стоячи, використання двадцятип'ятихвилинних таймерів і розташування столу обличчям до порожньої стіни усунули його схильність до прокрастинації. Ці прості зміни в позиціонуванні досягли того, чого роки намагань старатися більше не змогли. Ось потужний інсайт кьоджитсу, який варто запам'ятати. Майстер досягає багато чого, ретельно позиціонуючись. Новачок досягає малого, відчайдушно примушуючи себе.
Коли ви позиціонуєтесь стратегічно, опір зникає природним чином. Правильна позиція робить складні завдання майже легкими, як відкрити двері замість того, щоб пробивати стіну. Тепер, коли ви розумієте всі три принципи – бачення крізь ілюзію ліні, читання опору як сигналів та стратегічне позиціонування, давайте об'єднаємо їх у практичну систему, яку ви можете використовувати негайно. Крок перший. Практика спостереження. Коли ви відчуваєте опір до завдання, не засуджуйте і не змушуйте себе негайно рухатися вперед. Натомість виділіть тридцять секунд, щоб просто помітити це відчуття. Де ви відчуваєте його в тілі? Які думки його супроводжують? Самураї називали це баченням ясними очима. Спостерігаючи без осуду, ви відокремлюєте себе від опору, створюючи простір для відповіді, а не реакції. Спробуйте це. Наступного разу, коли відчуєте лінь, встановіть таймер на тридцять секунд і просто з цікавістю спостерігайте за відчуттям. Саме це часто зменшує його силу на п'ятдесят відсотків. Крок другий – переклад сигналів. Коли ви спостерігаєте, інтерпретуйте, що ваш опір насправді говорить вам. Задайте три конкретні запитання. Чи не узгоджується мій підхід із цим завданням? Чи неправильний мій час? І чи справді це завдання узгоджується з моїми глибшими цілями? Ваші відповіді покажуть, чи потрібно вам змінити метод, час або взагалі переглянути завдання. Гохан, маючи труднощі з проектами кодування, виявив, що його опір був не про саму роботу, а про його підхід. Перехід від нічного кодування до ранкових сесій із чіткими межами миттєво змінив його продуктивність. Крок третій. Дизайн стратегічного середовища. Тепер переробіть своє середовище, щоб зробити дію неминучою. Це виходить за рамки простого прибирання столу. Визначте свої конкретні точки тертя і систематично усувайте їх. Якщо соціальні мережі відволікають вас, використовуйте блокувальники сайтів. Якщо ви працюєте краще з фоновим шумом, створіть спеціальний плейлист. Якщо певний час доби дає кращі результати, релігійно захищайте ці години. Ключ – кастомізація. Ваше оптимальне середовище є унікальним для вас. Створіть те, що кьоджитсу називає вашим полем природної дії – умови, де працювати легше, ніж не працювати.
Крок четвертий. Мінімально життєздатна дія. Визначте найменший можливий крок, який повністю оминає опір. Кьоджитсу вчить, що імпульс важливіший за масштаб. Не зобов'язуйтеся писати дві години, зобов'яжіться написати одне речення. Не зобов'язуйтеся на повне тренування, зобов'яжіться одягнути спортивний одяг. Ці крихітні дії здаються тривіальними, але вони активують те, що психологи зараз називають поведінковою активацією. Опинившись у русі, ви схильні залишатися в русі. Самураї розуміли, що виймання меча навіть на дюйм часто зобов'язувало їх до повного удару. Крок п'ятий. Культивація потоку. Опинившись у русі, захищайте свій імпульс, використовуючи ці три техніки. Перша – інтервальне занурення. Зосереджена робота протягом двадцяти п'яти до тридцяти п'яти хвилин, за якою слідують короткі перерви, узгоджуючись із природними циклами уваги вашого мозку. Друга – зв'язування завдань. З'єднання завершення одного завдання безпосередньо з початком іншого, усуваючи точки прийняття рішень, куди може прокрастися опір. Третя – відстеження прогресу. Створення видимості вашого просування створює цикл мотивації, який підтримує сам себе. Ось де більшість людей зазнають невдачі. Вони намагаються впроваджувати ці принципи, все ще вірячи, що вони фундаментально ледачі. Пам'ятайте, ви не можете одночасно триматися за старе мислення і очікувати, що новий метод спрацює. Коли ви ловите себе на тому, що скочуєтесь у самоосуд, м'яко повертайтеся до першого принципу – бачення крізь ілюзію ліні повністю. У перший тиждень практики ви відчуєте три різні фази. Перша – незручна усвідомленість. Помічати свої патерни опору може бути дискомфортно. Друга – стратегічні експерименти. Ви будете тестувати різні середовища та підходи, щоб знайти те, що працює найкраще для вас. Третя – попередній потік. Ви відчуєте сплески легкої продуктивності, які підтвердять, що ви на правильному шляху. Будьте терплячими. Цей метод вимагав від самураїв років для освоєння, але навіть початківці бачать значні результати за лічені дні. Коли ці принципи стають природними, відбувається щось дивовижне. Саме поняття ліні починає розчинятися у вашому досвіді. Завдання, які колись вимагали величезної сили волі, тепер відчуваються природними. Енергія, яку ви раніше витрачали на боротьбу з собою, стає доступною для творчої роботи. Це кінцева обіцянка кьоджитсу – не просто робити більше, а змінити всі ваші стосунки з діяльністю. Якщо ви хочете дізнатися більше про методи управління розумом, підписуйтесь на канал. До зустрічі!